Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Російський диктатор Путін знову боїться заколоту, оскільки Росія втрачає стійкість. Економіка валиться, бізнес паралізований, ну а країна на межі рецесії. Про це повідомляє The Telegraph. У Кремлі наростає занепокоєння як через економічні труднощі, так і через ознаки політичної нестабільності. І, відповідно, Російська Федерація а, зараз побоюється, що їм загрожує фінансова криза, а російський диктатор боїться втратити владу. Резерви Російського національного фонду добробуту стрімко скоротилися із десяти до чотирьох трильйонів рублів. Про це пише видання The Telegraph. Давайте покажемо. Російська Федеральна служба безпеки звинуватила колишнього власника компанії «ЮКОС» Михайла Ходорковського та членів створеного ним антивоєнного комітету Росії в підготуванні державного перевороту. Уявіть собі. Сам Ходорковський, який нині живе у вигнанні в Лондоні, він назвав звинувачення вигадкою, ну а спостерігачі вважають їх ознакою параної Кремля. Бо Путін знову бачить ворогів усюди. І це свідчить про слабкість режиму, зазначає колишній посол США в Україні Джон Гербст. Російська економіка, попри офіційні заяви про стабільність, стрімко втрачає міцність. Міністр економіки Р Ф Решетніков ще влітку попереджав, що країна вже на межі рецесії. Високі відсоткові ставки, понад шістнадцять відсотків, рекордні борги оборонних підприємств і ризик масових неплатежів створюють загрозу банківської кризи. І от за даними дослідника Гарвардського університету Крейга Кеннеді, приблизно чверть корпоративних кредитів у російських банках – це позики оборонних компаній, які часто не здатні повернути гроші. Ну і три найбільші банки Росії вже готують звернення до Центробанку, хочуть просити допомоги. І от навіть голова Сбербанку Росії Герман Греф визнав, що підприємства дедалі частіше не можуть обслуговувати кредити. Додаткового удару, звісно, завдали і українські атаки дронами на нафтопереробні заводи Росії. І потім ще на цьому тлі президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадив санкції проти найбільших гігантів, так, Російської Федерації в нафтовій галузі, таких підприємств, як Роснафта та Лукойл. Це два ключових експортери нафти.
Вашингтон також пригрозив ще й штрафами міжнародним банкам, які будуть допомагати обслуговувати російські нафтові платежі. Ну і відповідно, як писали засоби масової інформації, це вже змусило Китай та Індію скоротити закупівлі, що загрожує відповідно Москві втратою майже половини нафтових доходів. Ну і на тлі ось цих всіх економічних труднощів, не просто ж так і е, Кирил Дмитрієв поїхав до Вашингтона, бо в Москві справді бояться ось цього зовнішнього тиску, і там в Кремлі поновилися страхи перед переворотом. Уявіть собі, там на повному серйозі е, бояться бунту, і вони обговорюють це на своєму телебаченні. Тобто це не просто пишуть засоби масової інформації там Британії чи Вашингтона, Сполучених Штатів. Про це говорять і самі ж російські пропагандисти. І от політологи наголошують, що Кремль зараз традиційно звинувачує всіх західних агентів і посилює репресії, коли починає відчувати загрозу. І вони справді цю загрозу почали відчувати. Бо, як я вже сказала, одне – це коли пише, наприклад, The Telegraph, так, про Майдан, можливий в Росії, чи державний переворот. А з іншого боку, коли про це говорять самі ж рупори Кремля. Ось послухайте, що напередодні ввечері сказав Соловйов. Ну і, звісно ж, він звинуватив Дональда Трампа і всіх європейців у тому, що вони, мовляв, готують заколот в Росії.
Їх головне завдання – завдати шкоди нашій економіці.
У нас
Тобто вони розуміють, що треба намагатися замучити нас економікою. І це мова, на яку перейшов Трамп.
Трамп. Вот
Ось ці всі його міркування про угоду.
о сделке, ну, возможно.
Ну, а яка угода можлива? Угода, в якій ми жертвуємо своїми національними інтересами.
Интересами, сделка,
Угода, після якої всередині країни почнуть ставити питання.
сделка,
Угода, в якій буде сказано: ну так, ось добре, ви намагалися вирішити завдання, поставлені Верховним головнокомандувачем у грудні двадцять першого року.
ну да, вот хорошо, вы
І що ви отримали?
вместо
Замість фінляндизації НАТО – натовізацію Фінляндії, як жартував Байден.
вы
Ви отримали війська, які дислокуються на території України.
ну и чего вы добились?
Що ж ви досягли?
Что хорошего?
Що хорошого? І далі почнуть розгойдувати через різноманітні мережі, недобиті всередині нашої країни, всі ці хитрі теми, щоб спробувати влаштувати Майдан на території Росії.
И дальше страны теньки, Майдан России.
Технології добре відомі і зрозумілі.
Спящих
Сплячих у нас на території країни чимало. У нас дуже багато сплячих, які продадуть свою матір заради Біг Мака і Кока-Коли, не кажучи вже про батьківщину. Чимало, до речі, їх і в досить високих кабінетах.
Ох, як цікаво, каже, що багато сплячих, багато ждунів, які готові за Кока-Колу і Бігмак продати Російську Федерацію, ну і допомогти організувати ось цей державний переворот.
Але ось ці заяви, вони справді підтверджують а, слова а, західних аналітиків про те, що в Кремлі паніка, і вони бояться, що справді там може розпочатися якась боротьба за владу, і зараз почнуть а, висловлювати своє невдоволення Путіним деякі еліти Кремля. Ну, бо, по-перше, в пе-, в першу чергу вони втрачають свої бюджети. Так ось, до прикладу, а, олігархи кремлівські після запровадження російськ-, після запровадження американських санкцій проти Лукойлу та Роснефті втратили мільярди доларів. Ну, от, зокрема, керівники цих компаній. Ну і крім того, ви ж бачите, Соловйов ще й зазначив, що багато і у владних кабінетах є, так би мовити, ось цих заколотників, ось цих ждунів, чи як він там їх називає, тих, хто чекає і тільки дай їм сигнал. Ну, можливо, нам би хотілося в це вірити, але знову ж таки, наскільки це реально, коли ми розуміємо, а, яка це країна Російська Федерація, де без дозволу там і пікнути не можна, і тим паче, коли ти починаєш щось говорити, те, що не подобається Путіну, то тебе одразу або закривають, тобто саджають за ґрати, ну або ж роблять якусь там навмисну смерть чи ще щось, ну щоб відповідно це все не роз, не поширювалося і, знаєте, не йшло на інших так званих чиновників, бо вони побачать, що може з ним, з ними відбутися. От, до прикладу, з Пригожиним, згадайте, так, ось той можливий заколот, який мав би відбутися свого часу, що відбулося потім, всі ми пам'ятаємо, як літак із цим російським терористом, він впав, і, звісно, Пригожин нібито десь там загинув, ми не знаємо, але скоріше за все, що так. І Путін, звісно, він же ж не сказав, що це він прямо зробив, але ми всі це зрозуміли, тому що тут справді була загроза повалення путінського режиму, і тому він цього не пробачає навіть своїм найближчим соратникам та друзям. З приводу російської економіки, то навіть пропагандистка Скабєєва визнала, що удари українськими дронами по ен пе зе впливають на ер еф. Ну і крім того, те, що зробив Дональд Трамп, то на її думку, коли це працює в комбінації, тобто і українські удари, і санкції від Дональда Трампа, то справді російській економіці може настати гаплик. Послухайте.
В рамках дефіциту російського бюджету, а війна – дорога справа, вони цілеспрямовано, планомірно вибивають ці гроші з нашої країни.
Бюджета, а война дорогущее дело, они целенаправленно, выбивают эти деньги у нашей страны. Зеленский долбит по эн пэ зэ, а Дональд Трамп ввел антироссийские санкции в отношении двух главных нефтяных гигантов нашей страны.
Зеленський довбає ен пе зе, а Дональд Трамп запровадив антиросійські санкції щодо двох головних нафтових гігантів нашої країни. І, звичайно, у Індії та Китаю в цьому плані виникнуть проблеми.
Ну и, разумеется, и у Индии, и у Китая в этой связи возникнут проблемы.
А якщо у них виникнуть проблеми, кому ми її будемо продавати?
Если у них возникнут проблемы, то кому мы ее начнем?
Ну, от бачите, вона прямо визнала, що доходи ем, російського бюджету в переважній більшості залежать від продажу російських енергоресурсів. А коли Україна на них впливає і вибиває е, ен пе зе на території боліт, і коли ще й тут запроваджують санкції проти таких компаній, як «Лукойл» і «Роснефть», то Скабєєва правильно ставить запитання, а звідки ж ми будемо брати гроші, якщо Індія та Китай зараз відмовляться від е, закупівлі російської нафти, ну, щоб, ну, хто хоче скандалити з Дональдом Трампом? Правильно, ніхто. І вона це розуміє. І мені сподобалося, що це вперше визнали на російському телебаченні, коли вони прямо сказали, що це велика загроза для економіки, для того, що у Путіна не буде бюджету, щоб далі продовжувати вести цю війну. Ну, або ж як? Бюджет буде, просто будуть брати ці гроші зі свого внутрішнього населення, як говорив у ефірі Ігор Ліпсіц, російський економіст. Ми з ним, до речі, записували інтерв'ю, можете подивитися на ютуб-каналі двадцять четвертого. Ми аналізували, як ці санкції впливають. Так він зазначив, що справді у Росії то кошти є, але будуть вони брати їх саме із росіян. Будуть їх грабувати. Ну, в принципі, вони і так це робили, але не в таких масштабах. Зараз, коли скоротяться ось ці нафтові прибутки, то доведеться Росії, Кремлю йти на радикальні кроки.
Путін говорив із Трампом про територію України. Тему виносять на різні формати. Сказав про це Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації. І Сергій Лавров заявив, що територіальні питання в рамках врегулювання війни в Україні то обговорюються в різних форматах, в тому числі з президентом США Дональдом Трампом. У відповідь на запитання пропагандистів Лавров заявив, що питання територій нібито регулярно обговорюються в різних форматах. Лавров сказав, що Путін регулярно торкався цього питання у відповідях на запитання журналістів, а також під час зустрічей з президентом США Трампом. Окрім цього, Лавров цинічно заявив, що Росія, мовляв, визнає незалежність України, але це не стосується тих регіонів, які Кремль встиг вписати в свою так звану, в лапках, звісно ж, беремо Конституцію Російської Федерації. При цьому мова йде не тільки про Донецьку, Луганську області та окупований Крим, але і про тимчасово окуповані на початку війни повномасштабної території Запорізької та Херсонської областей. Зокрема, на питання щодо Херсона та Запоріжжя Лавров підтвердив, що Росія претендує на ці регіони України. Тобто, фактично, Лавров розписався в тому, що територіальні вимоги країни-терористки, країни-агресорки Росії не змінилися. Вони також є частиною, як він сказав, нашої території за Конституцією. Сказав про це російський міністр Сергій Лавров. Тут усе, що залишилося російській дипломатії, це повторювати мантри про так звані наші території, робити вигляд, що Міжнародне право – це щось на кшталт сезонної рекомендації, але це все як хронічна форма геополітичного божевілля, яке ми спостерігаємо впродовж усієї повномасштабної війни. Не дивуємося, якщо держава всерйоз вважає, що може змінювати кордони підписом диктатора, а потім вимагати, аби світ це визнав, то це, звісно ж, не політика, це тероризм, агресія і це клініка з ядерним арсеналом. І єдине, що дійсно варто обговорювати з Путіним, це не територію України, а територію самого Кремля, самої Російської Федерації після її розпаду, вже як найскоршої. Хочеться в це вірити. Також Росія публічно заявила, що не порушувала Будапештський меморандум попри збройну агресію проти України. Про це йдеться публікація ем зе ес Росії. Також глава ем зе ес Росії Сергій Лавров заявив, що Росія не вважає, що її дії проти України якимось чином порушують положення Будапештського меморандуму. Давайте почуємо.
Там, у Будапештському меморандумі, йдеться про те, що Україна, так само як і інші колишні радянські республіки, які відмовилися від ядерної зброї, отримає гарантії, які ядерні держави дають неядерним державам. Ось і все. Це все. Ці гарантії свідчать, що ядерну зброю не буде використано проти неядерних держав, які є учасницями договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Це спроба виправдання агресії. Російська сторона стверджує, що паралельно з підписанням Будапештського меморандуму сторони нібито узгодили й декларацію, де закріплювали принципи О Б С Є, зокрема зобов'язання щодо дотримання прав національних меншин, демократії та свободи слова. Москва називає ці принципи порушеними Києвом і використовує це як аргумент для виправдання агресії. Що передбачає сам Будапештський меморандум? Давайте пригадаємо. Будапештський меморандум про гарантії безпеки було підписано ще в дев'яносто четвертому році, п'ятого грудня, і згідно з цим документом Росія, Велика Британія, Сполучені Штати Америки зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет та наявні кордони України. І підписанти взяли на себе зобов'язання утримуватися від загрози силою або її застосування проти територіальної цілісності та політичної незалежності України. І у документі окремо наголошувалося, що жодне з їхніх озброєнь не повинно використовуватися проти України, окрім випадків самооборони або відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Крім того, меморандум містив зобов'язання сторін не застосовувати економічний тиск з метою підпорядковувати собі зовнішньополітичні рішення України або ж отримати односторонні вигоди. вигоди. Щодо порушення зобов'язань, то з моменту анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році Росія фактично перестала виконувати умови Будапештського меморандуму. Збройна агресія, що почалася на сході України, а потім повномасштабне вторгнення в лютому двадцять другого року, стали прямим порушенням базових принципів документа. Таким чином, заяви Москви про Непричетність так звану до порушення угоди суперечить фактам і документально підтвердженням діям російської армії. Міжнародна спільнота неодноразово наголошувала, що саме Росія зруйнувала систему гарантій, закріплену Будапештським меморандумом, поставивши під сумнів саму ідею ядерного роззброєння як інструменту глобальної безпеки. Тому все, що робить Російська Федерація, які б вона документи не підписувала, що б вона не обіцяла, результат один, який ми зараз бачимо на території нашої країни.
У самому центрі Москви зафіксували мобільні вогневі групи, які росіяни розгорнули під час чергової атаки безпілотників на столицю. До речі, як помітили експерти, на машині немає ні прицілів, ні прожекторів, тобто жодного обладнання, яке дозволило б вести вогонь по дронах у темряві. Але найцікавіше те, на чому саме стоїть ось цей кулемет. Судячи з фото, транспорт – це російсько-китайський пікап Sollers J A C A S T шість. Вибачте, якщо неправильно прочитала, але а, китайською я не володію. Але відомо, що ось цей, ось цю машину збирають у Владивостоці на підприємстві автомобільної індустріальної технології. Саме це виробництво ще у дві тисячі двадцять третьому році місцева влада планувала частково перевести на державні оборонні замовлення. Тобто фактично російська армія зараз захищає Кремль на китайських джипах, які тепер офіційно стали частиною оборонної інфраструктури Москви. І от поки з одного боку Європа закликає Китай допомогти покласти край війні, Москва вже використовує всю китайську техніку, аби захищати себе від наслідків цієї війни. І а, парадокс, парадокс, який чудово показує, що війна, яку Росія розв'язала проти України, тепер поступово повертається і до неї самої. Але при цьому, якби не Китай, то Російська Федерація навіть не змогла б захиститися. Не те, що вони б не змогли захистити Кремль, я впевнена, вони б не змогли а, ось так активно атакувати українську територію і активно просуватися на фронті. Бо, знову ж таки, а, як говорять у нашій розвідці, більшість дронів, які Росія використовує у цій війні, вони, знову ж таки, складені із тих е, китайських е, чіпів, і е, безпосередньо саме Пекін фінансує ось цю кремлівську агресію і допомагає Путіну вести війну проти України. Тому тут велике питання, чи зацікавлений буде Китай закінчити цю війну або ж якось посприяти тому, аби Путін хоча б зупинився. Ми вже не говоримо просто про закінчення, бо розуміємо, якщо буде заморозка лінії фронту, все рівно Російська Федерація буде озброюватися і Китай все рівно буде допомагати їй це робити.
А ми сьогодні багато говорили про те, що відбувалося на території Російської Федерації вибухало в Москві, на Московщині не тільки через Б П Л А. Ще в небі над Москвою спалахнув невідомий об'єкт. Більше деталей з'явилося вранці понеділка. Жителі Москви помітили в небі яскравий зелений спалах. За словами очевидців, невідомий об'єкт пронісся над містом на великій швидкості, залишивши після себе довгий слід, який поступово зник. У соцмережах одразу з'явилися десятки відео, на яких видно, як яскраво зелений об'єкт пролітає над різними районами Москви. Користувачі активно обговорюють, що саме вони побачили. Думки розділилися. Одні вважають, що це був метеорит, який згорів у щільних шарах атмосфери. Інші, що це уламок супутника, який входив у земну орбіту. Дехто переконаний, що над Москвою пролетів ен ел о, а більш скептичні коментатори навіть припускають, що усі відео – це робота нейромережі. Наймовірніше йдеться про невелике космічне тіло, яке увійшло в атмосферу під гострим кутом, через що спалах мав характерний зелений колір. Подібні випадки вже траплялися в різних країнах світу, проте, зрештою, може, це і справді метеорит, ми не знаємо. А може, Всесвіт просто натякає Росії, що настав час згоріти у власній атмосфері брехні і агресії. Космос, схоже, теж втомився дивитися на це все і вирішив підкинути маленький знак згори зеленим по чорному. Президент України Володимир Зеленський повідомляв, що Україна отримає додаткові винищувачі «Міраж» та ракети до протиповітряної оборони. Деталями він поділився під час вечірнього звернення до народу, яке опубліковане в його телеграм-каналі. За його словами, на цьому тижні вдалося наблизитися до необхідних рішень стосовно постачання певних видів зброї Україні.
Окремо я хочу подякувати Британії і Франції. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для П П О. Британія допомагатиме нам з П П О і надалі, теж ракетами і у виробництві дронів, перехоплювачів. Дякую за це.
Він додав, що також розмовляв із канцлером Німеччини та іншими партнерами в Європі щодо патріотів. Зеленський поділився, що ще дві країни доєдналися до програми «Пьорл», метою якої є закупівля зброї в США для потреб України. І президент розповів, є також нові рішення про внески у програму «Пьорл» Фінляндії та Іспанії. Це програма, аби купувати американську зброю, ті ж такі ракети для патріотів. І ми чітко над цим працюємо, чітко працюють і наші оборонні домовленості з європейцями і готуємо нові проекти, тому буде більше нашого спільного виробництва такої зброї.
Антоніо Кошта, президент Європейської ради, під час зустрічі із Лі Цяном, прем'єр-міністром Китаю, заявив, що Є С очікує від Пекіна допомоги покласти край війні Росії проти України.
Він підкреслив, що ця війна є екзистенційною загрозою для Європейського Союзу і, крім того, Кошта звернув увагу на торговельно-економічні питання між Європою і Китаєм та закликав до стабільних, передбачуваних ланцюжків поставок. І ця заява не просто дипломатична формальність, бо Кошта відкрито звертається до Китаю як до гравця, який може реально вплинути на ситуацію. Це сигнал, що Захід шукає нові канали впливу на війну, крім прямого військового чи економічного тиску на Росію. Проте не факт, що саме Пекін різко змінить свою позицію, тому що Китай неодноразово говорив про сприяння припиненню вогню, про деескалацію, але, звісно, не робив при цьому ніяких конкретних кроків. Китай має серйозні економічні інтереси з Росією, тому навряд чи піде на відкрите протистояння. Адже після початку повномасштабного вторгнення саме Китай став такою собі економічною кисневою маскою для Кремля. Більше сорока відсотків зовнішньої торгівлі Росії зараз проходить через Китай. Бо Китай купує російську нафту, газ, вугілля, часто зі знижкою, чим фактично підтримує російський бюджет. Без китайських комплектуючих і технологій російська промисловість просто зупинилась би від автомобілів до військових дронів та до іншої техніки. Якщо Китай хоча б частково обмежить торгівлю або, до прикладу, зменшить закупівлю енергоносіїв, це стане серйозним ударом по економіці Р Ф. Крім того, Росія зараз втратила доступ до західних банків і до міжнародної системи свіфт. І тому Кремль використовує саме китайську банківську систему юані, UnionPay, а також обхідні схеми через треті країни. І відповідно, якщо зараз Пекін почне жорсткіше контролювати такі операції, операції або, до прикладу, припинять роботу банків із росіянами, то це паралізує зовнішні платежі Росії. Попри санкції, багато китайських компаній продовжують постачати Росії електроніку, оптику, мікрочіпи, запчастини для дронів, авіації, для іншої військової техніки. І якщо Китай припинить ось цей сірий експорт, то російський В П К відчує справжній дефіцит. Ось чому важливо зараз працювати із Пекіном і намагатися схилити його до відповідних кроків проти Російської Федерації. Але Китай, як ми знаємо, Один із небагатьох союзників, яких Росія ще намагається тримати поруч. На міжнародній арені Пекін часто утримується від голосування, але не засуджує при цьому так само і війну. Проте, якби Китай публічно виступив проти агресії або закликав Росію до миру, то це б стало б потужним сигналом для всього світу. Кремль надзвичайно чутливо реагує на будь-які натяки, що братський Китай може охолонути. І зараз Пекін позиціонує себе як так званий світовий миротворець. І якщо Китай побачить, що зв'язок із Росією шкодить його репутації, особливо там в Європі чи в Африці, то а, з одного боку він може, так, так би мовити, відмежуватися від Путіна, принаймні зовні. А це, відповідно, вдарить по російській пропаганді, яка любить показувати підтримку Сходу і про те, що от бачите, який міжнародний гравець підтримує Російську Федерацію, тому що Китай – це а, сильна економіка і, відповідно, Російській Федерації це велика поміч. Тож, якщо підсумовуючи ось цю стратегію, зараз Китай користається ситуа-, може скористуватися цією ситуацією щодо війни Російської Федерації проти України, але, скоріше за все, Китай не буде розв'язувати цю війну. Поки Росія ослаблена, Китай отримує дешеву нафту, отримує газ, нові ринки для своїх товарів, геополітичну вигоду. Ну, бо є друг, який кидає виклик Заходу. Ну, друг – цей Путін. Тож Пекін допоможе лише тоді, коли війна стане загрожувати безпосередньо його власним інтересам. Наприклад, глобальній торгівлі, іміджу чи стабільності. Тому тут дуже важливо, як саме будуть проходити зустрічі із Сі Цзіньпіном у американського лідера, бо, як він говорив напередодні, що в нього основна мета – це, по-перше, закликати зараз Китай відмовитися від російської нафти, а по-друге, спробувати розв'язати російсько-українську війну, можливо, навіть іншими способами, іншими шляхами.